Майже 3 місяці депутатська комісія вивчала питання про припинення роботи розважальних закладів у приміщенні колишньої в'язниці НКВС на вулиці Соборній. Результати роботи міський голова Рівного зачитав іронізуючи.
Прочитаю шедевр епістолярного жанра. Слухайте уважно, я зроблю копію для всіх кореспондентів. Я просто щасливий цього листа. Кафе «Бар Суренж» знаходиться у місті Рівно за адресою вулиця Соборна, 16. Даний заклад здійснює свою діяльність відповідно до діючого законодавства, має відповідні дозволи і погодження. Тому повне припинення діяльності даного закладу не вбачається можливим. Це я й дав доручення, я сказав, що підпишу будь-який документ.
Володимир Хомко пропонує політичним партіям заблокувати роботу закладу постійними пікетами. Міські обранці бачать інший шлях вирішення ситуації.
Ми розуміємо, що це приватна власність і якось, ну, тиснути можна тільки там морально, етично і тому подібне.
Не тільки, можна тиснути окольними путями, ну, тобто неявно, я розумію.
Так. Але треба все-таки сісти. Є громадські організації, ну, є депутати, які готові сідати за стіл, є міська влада, і відповідно сісти за круглим столом, з ними поговорити.
Давайте, я ще раз кажу.
Чому раніше депутати дозволили власникам приміщення зробити там розважальні заклади, пригадує Світлана Богатирчук-Кривко.
Колеги, а пам'ятаєте, як нас тут вговорювали, коли ми давали дозвіл на викуп земельної ділянки власникам того приміщення? І як півроку Гайчук Василь Іванович бігав і переконував, що ми так випишемо цільове призначення земельної ділянки, що там ніякого розважального комплексу не буде. Ви це пам'ятаєте? Тому я хочу акцентувати увагу, коли ми даємо дозволи на викуп земельної ділянки і прописуємо цільове призначення, то все ми можемо там зробити і виписати так, що там ніякого розважального закладу не буде.
В результаті депутати вирішили знову створити комісію і сісти за стіл переговорів з власниками приміщення, представниками патріотичних громадських організацій та міськими чиновниками. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.